Всім величезний привіт! Мене звати Nastya і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Влогмаси – це мій улюблений вид відео, мені здається, бо вони завжди найбільш атмосферні. І, як правило, дуже класні книжки мене на влогмаси попадаються. На моторошний марафон або звичайний влог там таке 50-50, а на влогмаси завжди щось прикольне. І сподіваюся, що халепа перед Різдвом теж прикольна. В мене були певні сумніви через те, що головний герой блондин, але ну це, судячи з обкладинки, можливо, це просто таке дизайнерське рішення. Після тонни літератури, яку я прочитала, в мене почалося будуватися якесь упередження до блондинів в ромкомах. Якщо до кінця чесно, то не тільки в ромкомах, роментезі теж постраждало. Але ця серія повернула мені віру в блондинів. І, можливо, ця книга її закріпить. У головної героїні так якось рік не задався, чи то останні кілька місяців не задалися, але вона там розраховувала на підвищення на роботі, а не отримала, там ще щось пішло не так. І вона думала, що ось на Різдво з родиною відпочне тілом, душею, проведе класно час. Але не так склалося, як гадалося, бо застрягла вона в домі, якого немає виходу, я так розумію, через погодні умови чи щось в цьому стилю, зі своїм колишнім. Наскільки я розумію, тут буде якийсь троп про недопонімання, що хтось когось не так зрозумів, тому вони розсталися, а тепер їм дала судьба другий шанс, і вони сошлися. Не то, щоб це був мій якийсь улюблений троп, але це ромком. Він різдвяний, і на цю книгу дуже багато схвальних відгуків, тому берем. І починаю читати сьогодні. Сьогодні для мене важливий день, тому це так трохи символічно, типу романтика і романтичний день в мене сьогодні. Тут собака мені принесла подарок, со стірки витягнула, не буду казати, що. Думаю, ви догадалися, в кого є собаки, ви всі знаєте, що вони со стірки обично витягують. Сьогодні річниця моїх заручин. Я не знаю, чи є ще люди, які після шлюбу святкують річницю заручин. <laughs> Навіть не початку відносин, да, а день, коли тебе заміж покликали. Да? Але і в мене, і в мого чоловіка було занадто багато самотніх днів Святого Валентина і інших подібних івентів, тому ми надолужуємо це як можемо. І сьогодні ми теж йдемо в ресторан на побачення. Ось, тому романтичний день, романтична книжка. Я вже вділася виходити. І якщо буде така можливість, то почну читати там, якщо ні, то вже вдома.
Це.
І так, новий день, нова <laughs> дирка. У мене тепер вже їх три. Бо мені кров пробували побирати спочатку з одного локтя, потім з другого. Не там, не там не вийшло, тоді вже побрали з тильної часті ладошки. Ось, того що, ну, не жильна я людина, чи, знаєте, може, якби я вранці випила б води побільше, а я глюкозу здавала, я нічого не їла, а мені важко пити багато води, коли я нічого не їм. Жіночка, яка мені кров брала, <laughs> вона мене налякала, це я кажу, вона каже: ой, а ви знаєте, оце що коли там це ну, вагітні жінки, вони там кожного місяця кров здають. Я така, ну, можливо, все-таки я child free. <laughs> Тому що 9 місяців кожного місяця здавати кров, я не переживу. І зараз я вертаюся вже додому. Вчора я вже не знімала, бо мені так сумно вчора було. Пішли ж ми на оцю вечерю. І то кафе, ми там були багато разів, ми туди дуже часто ходимо. Там почали певні там зміни в тому кафе з'являтися, наприклад, меню стало менше, не знаю, туалетний папір став дешевший в туалеті, да, але я там розумію, що всім там бізнесам важко і краще зробити менше позицій в меню, краще купити дешевші серветки, ніж тратити на якості, на свіжості продуктів. Але вчора це вже просто перейшло всі якісь границі. Да? Це вечір. Я голодна, в мене річниця. Ми приходимо, там просто зал був пустий, там крім нас сиділа ще одна пара, там дві людини і ми дві людини, два столика зайняті. І ми замовляємо, я замовила сайгонки з креветками. Я якби знала, що там будуть овочі, да, тому що в сайгонки кладуть овочі. Але їх навіть не згадали в меню в списку цих складників, і там овочів навіть не було. Ну, тому я і подумала, що їх там буде мало, що це буде така якась мізерна кількість, що її навіть не згадали в переліку складників. А ні, мені просто принесли, і там креветок не було видно, там одні гриби якісь були. Я гриби не люблю. Ось, а от в кафе там креветок було, а не видно, а не чуть. Я така, ну, типу, ладно, шкода, звісно, но вже як є. Теж завжди підходять ці офіціанти спитати там, чи все добре. В цей раз не підійшла та офіціантка. Теж взагалі було дуже довго там ждать, звати, вона просто ховалася, понімаєте? А, ну кажу, зал був пустий, там дуже вона була забігана. Якби вона була забігана, я понімаю, ні, вона не була забігана, і просто було лінь.
Ось, теж вона не підійшла спитати, потім, коли вона там в кінці, там ми там якось її поймали, позвали, вона принесла рахунок, да, вона його вже приносить, ложить, вона бачить, що ці сайгонки стоять цілі, що там, ну, одна була надкусана, да, і що за 20 хвилин, да, його не їли нічого. І вона навіть тоді не спитала, а чи все добре, чи вам смакує. Вона попросила запакувати, вона нам запакувала його. Ну і враження залишилося дуже негативне. Бо, по-перше, я зосталася голодна. По-друге, ну, можна, якби в них теж є піца, і вони в піці складники навіть це як тісто прописують, так якби вони могли принести піцу без тіста. Да? Можна без сиру, можна без соусу, але без тіста піцу, ну, не принесеш ти ніяк, да? А вони і так це прописують. Про те, що там овочів було більше, ніж креветок, вона ще й такі специфічні овочі, там це гриби, да, які мають дуже сильний смак, які дуже впливають на смак, які є потужними алергенами для багатьох людей. Да, вони це не згадали в меню. Офіціантка, да, це став мимо, що це не був загружений день, не була загружена посадка теж. Це був будній день в грудні, коли всі сидять по домам, коли мало хто в будній день ходить в кафе, та навіть якщо хтось і був, то напевно там на цілий день було все забите, як якусь літню суботу. А вона так на відстані той обслуговувала. Ще вони якесь мило вонюче в туалеті поставили, коротше. Це, може, не дуже прям щось велике якесь мероприятие було, але для мене це була просто остання крапля. Я туди більше не піду. Я вчора сіла писати негативний отзыв у Google Maps, потім вирішила, що ні, не можна нічого робити на емоціях, не можна нічого робити згаряча, треба почекати до ранку, вранці я успокоюсь, тоді вже можу написати без емоцій, а фактично по факту. І ось дождалася ранку, щось мені трохи лінь писати, подумаю, може я взагалі нічого не буду писати, просто перестану туди ходити. Але вчора мені було дуже сумно, одним словом, через все це, тому я вже не читала, не знімала. Ось сьогодні пішла, здала в метро, зараз іду на поїзд, щоб додому вертатися, і буду читати на вокзалі і в поїзді. Тут під'їхав автобус, який з марки Зубастик Йо. Я не знаю, скільки вони платять своєму маркетологу, але підвести йому зарплату. Єдине, що я б, мабуть, лабубу намалювала, а не якогось чувака обок, але це і так дуже смішно.
І так, я вже вдома. Відносно книги я прочитала відсотків 20, і в нас в загальному відбулося те, що нам описала анотація. Тобто головна героїня, її не підвисили, в неї зламалася машина, вона собі зламала палець на ногі, в неї не складається там особисте життя. Ну, коротше, все, що могло піти не так, пішло не так. Вона вже така трохи старша, їй 38 років. І я зрозуміла, що такі героїні в віці около 40 років мені більш цікаві, в загальному якось ближчі, ніж ті, які 18 років, а вони рятують світ. Ось, але це вже таке відступлення. І приїхала вона зі своєю сім'єю в такий родинний будиночок, там є її там брат, сестра, племяшки, мама, папа. Ось такий сімейний атмосфір. Ось, і її брат запросив свого друга. Це його колега з роботи, і він там самотній, родини немає, святкувати Різдво він мусив сам. Він йому каже: ну що ти, дружбан, пішли. Ну як ви могли здогадатися, цей дружбан – це, власне, колишній головної героїні. Вони зустрічалися 17 років тому, коли були ще в університеті, і якось вони нехорошо розсталися, і з його провини вони розсталися. Він там і сам казав, що в неї, в головної героїні, є повне право на нього злитися після того, що він там зробив. Тобто він теж розуміє свою провину. Ну і щось там буде. І так, прочитала я ось тільки це, ну, така 1/4, 1/3, щось між цим. Поки що мені дуже подобається. Найкласніше в цій книзі на цей момент це відносини між родиною головної героїні. Вони всі такі класні, такі теплі, такі сімейні, просто прям відчувається атмосфера цього свята, такі якісь підколки, шуточки, спогади, коротше, все прям дуже класно. Вони не застрягли в цьому будиночку в плані, що там снігом замело чи щось таке. В цьому плані анотація трошки ввела мене в оману. Просто вони приїхали з родиною в цей домік святкувати свята. І цей чувак теж там, ну і не прогонять же вони один одного, і сама героїня нікуди не поїде, тому вони там і тусуються. Ну і не відбулося між ними ще поки що ніякої такої душевної розмови. Там якісь такі обривки фраз, воспоминання літають. Теж у головного героя там проскакують якісь спогади такими прямо сценами, як вони там познайомилися, що там було. І за цим дуже цікаво спостерігати. І я справді вболіваю за їх стосунки. Мені здається, це буде приклад того, як такі молоді люди, кожен своїм багажем, кожен зі своїми Непропрацьованими якимись моментами, намагалися, в них не вийшло, і в трохи більш зрілому амплуа, можливо, в них все і вийде. Да? Я на це дуже сподіваюся, і мені дуже подобається і задумка, і все. Тому що поки що тут все веде не до того, що була якась дурацька ситуація, яку б вистачило просто пояснити, да? А вони недопоняли один одного і все, не спілкувалися 17 років. Наскільки я розумію, тут такого не буде, а тут фактично такий другий-другий шанс, коли в них не вийшло, а тепер вийде. Якщо це буде справді так, то це буде просто неймовірно, бо, мабуть, такий троп для мене вперше. Знаєте, я вирішила, що я доросла, сильна, незалежна жінка, і якщо доросла, сильна, незалежна жінка хоче на сніданок з'їсти цей тортик, цей чизкейк, а не збалансований сніданок, то вона його з'їсть. Я людина, яка дуже спокійно приймає критику. Звісно, конструктивну, а не оцю про аура в тебе погана, а я в цьому не розбираюся, але, напевно, ти не маєш рації, і колір взуття в тебе не дуже. Да? От цю критику я не восприймаю, а конструктивну, спокійно, і мені дуже легко визнати, якщо я не права, я навіть рада, коли я узнаю, що я не права, тому що це значить, що я узнаю щось нове, і тепер в майбутньому я буду права. Я до цього дуже лояльна. Ось, але сьогодні була вранці ситуація, яка от до сих пор мене не відпускає. І мені прям нужно мнение со стороны. Артур зараз на екзамені, він на права здає, а мені треба комусь це сказати. В общем, я вранці гуляла з собакою. І ми вже якби, ну, майже вийшли з цього, якби, нашого двора і пішли в таку, якби, там в поле, грубо кажучи, да? І я там, власне, стояла прямо на такій границі, аля де закінчується вулиця, а починається поле. І факт фактом, я могла його спустити з поводка пізніше, там метрів на 5-10 далі, щоб було безпечніше, да? Ось, але Я спустила там, бо мені здалося, що нікого ніде немає. Але це мені так здалося. А Спуфік почув, що десь там, зі сторони, власне, двора, там домов, вийшла на прогулянку жіночка, в якій дві собаки, і ці собаки, я не знаю, може, вони з притулка після якихось там переживань, щось таке. Ось, але факт фактом, вони не соціалізовані і вони такі дуже гавкають. Вони гавкають на все, на кожного, на кожну собаку, на кожну людину, на кожну пташку, типу просто вони просто йдуть на прогулянку і гавкають. Ось, ну, а і Спуфік вже почав бігти в їх сторону, вони почали гавкати, він завернув, побіг на мене. І ця жіночка починає мені, типу, ну серйозно, ну як можна во дворі спускати собаку, тут же ходять інші собаки, і це вже не перший раз. А це було перший раз, <laughs> але може, з кимось перепутала, бо там ще такої самої породи, як Спуфік, там ще одна собака в нас во дворі живе, але неважно. У мене в голові розривалося між тим, щоб перепросити, бо, ну, фактично, типу, моя собака має відповідальність, да, я її там не проконтролювала, що вона побігла в іншу сторону і не одразу зареагувала на те, що я звала його обратно до мене. Там. Щось він сьогодні такий бунтовнічий був, бо зазвичай, типу, команда ко мне в нього спокійна, да, а тут його прям дуже сильно інтересували ті інші собаки. І це об'єктивно моя провина, да, моя собака має відповідальність. Але в мене була думка сказати щось, типу, ви спочатку своїх собак соціалізуйте, а потім вчіть мене мою вигулювати, да? Але такі речі я теж не люблю казати, того що, ну, я не хочу входити в конфлікт. Якби через те, що вона мені оце почала такі неприємні речі казати, то мені якось не хотілося її перепрошувати, бо моя провина не була така глибока, як мені про це розказували. З другої сторони, вона теж в чомусь була не права. Але з третьої сторони, все-таки, коли хтось не правий, він має перепросити, правда? А я в якомусь мірі була не права. Якби так, факт фактом, моя собака ніколи нікому поганого нічого не зробить. Він побіг до тих собак, бо думав, що вони з ним захочуть гратися, а вони не захотіли, він вернувся. Але і так, якби, власник не може допускати такої ситуації, що собака кудись його біжить, а він до неї кричить, і собака не реагує, да? Типу, це неправильно. От, я це тепер сижу і думаю, мала я вибачитися, чи не мала я вибачитися? Ви вибачилися на моєму місці, чи почали б з нею сперечатися, чи теж просто б розвернулися і пішли, а потім сиділи 2 дня і 2 ночі і думали, праві ви чи ні. Я закінчила роботу на сьогодні, і, мабуть, добре було б помити волосся. Але до настільки тяжкої справи я зараз не готова, це вже ближче до того, як іти спать. Помию, піду.
Ситуація з книжкою виглядає так, я вже майже на половині, мені дуже подобається, сьогодні я не читала. У мене було пару моментів під час роботи, коли я могла повернутися до книжки, <laughs> але сталося <laughs> просто от щось, про що я ніколи не могла подумати, бо я людина, яка не схильна до спонтанних покупок. Я людина, яка не інтересується якось рослинами. В мене є якісь там рослини вдома, але вони періодично умирають, і я за ними не плачу. <laughs> Якщо рослина хворіє, я не знаю, що з нею робити. Я там можу і почати або перестати поливати. Якщо їй це поможе, то слава Богу, не поможе, ну що ж. Естественний отбор. Тому я б ні за що в житті не подумала, що одним чудесним утром на просторах Тіктока мені покажуть рекламу якогось там вебінара про орхідеї, і я така, да, воно нам надо. Мені надо знати про орхідеї все. Звідки вони походять, які є можливі хвороби, як їх реанімувати, як вибрати в магазині правильному. Мені це дуже надо. Як я жила без цієї інформації? Там та дівчина, яка цей вебінар створила, продає, я її кілька разів теж бачила на TikTok. Вона така, власне, рослинна <laughs> людина. Ось, і я так іноді дивилася її відео, мені просто подобалось, наскільки хтось може бути вправний з рослинами. От, я побачила, що вона випустила свій продукт, і я думаю, ну, не знаю, <laughs> мені воно надо. Ну, і теж класно допомогти людині, бо мені здається, що вона приблизно в моєму віці, а це дуже класно в молодому віці мати свій продукт, його продавати, мати свій блог, бренд і так далі. Ось, я вирішила її підтримати і дізнатися більше про орхідеї. І в кожну вільну хвилину я дивилася ці відео сьогодні. Якщо спонтанні покупки, то тільки такі. А зараз я вертаюся до читання. Дами і господа, вони поцілувались. Ось тут вони поцілувались. Чесно кажучи, я думала, що поцілунок буде десь в епілозі, але ні, в нас тут ще сторінок, зараз скажу скільки це. Ще 100 сторінок цілих. То може вони ще й за ручки потримаються або обнімуться, там ще просто польот фантазії може бути. Але якщо серйозно, то мені дуже подобається, і оцей slow burn теж дуже класний, чесно. Я в захваті від цієї книжки. Х'юстон, у нас проблеми. Коротше, я трошки зачиталася, і мені треба вже йти спати, бо мені завтра рано вставати, а вже пізно. Я навіть не помила волосся. Я буду завтра белочкою ходити, чи ще кимось ще не придумала. Мені зосталося ще відсотків 20, але вже не можна, <laughs> мені вже реально треба йти спати, бо я завтра не прокинуся просто. Да.
Якщо ви знаєте, що вам треба помити голову сьогодні, то не чекайте вечора, ідіть і мить одразу, бо ввечері ви її перед сном не помиєте. Можливо, це я кажу собі, не вам, можливо, у вас інакше, але я дуже планувала помити голову і не планувала, що книжка мене так затягне. Да, ось така подстава. Я проспала. Я сьогодні мала йти в цей, це типу не університет, це якби школа зоопсихологічна. Ось у нас з'їзди кожні другі вихідні. Сьогодні, власне, такі вихідні. І я добираюся там електричкою, на яку я проспала, не встигла. Наступне за годину. І я туди буду запізнюся більш ніж на годину, але я помию волосся. Не було б щастя, на нещастя помогло, не знаю, може й не помогло, але в кожному разі я йду мити волосся. Я дочитала, і це було фантастично, мені дуже сподобалося. Ця книжка мене здивувала і дуже приємно. В тому плані, що я сподівалася, що це буде щось таке романтичне, де буде багато постільних сцен, і що більша частина емоціонального плану цієї книжки це буде якісь там ревнощі, романтика, страсть, якісь такі штуки. А ця книжка прям вся просичена таким комфортом, такою родинністю, сімейністю, якимись такими моментами. Мій зоопарк домашній проснувся. Тут стільки багато таких комфортних, затишних, сімейних, святкових моментів. Вона така класна, мені так подобалося це все. Мені дуже подобалося відносини між тими сестрами, братами, дружинами, чоловіками, сестрів, братів, що вони всі такі близькі між собою, і це так класно, вони підтримують один одного. У них у всіх класні відносини з батьками, є якісь свої сімейні приколи, традиції. І це справді неймовірно. Мені здається, що таке Різдво сімейне хоче собі кожен, такі відносини з родиною хоче собі кожен. Мені дуже сподобалася головна героїня і головний герой. Вони всі такі реальні, не ідеальні, з якимось своїм минулим, з якимись своїми помилками в минулому, помилками в теперішньому. Це книга з тропом «Другий шанс». І я теж через це була трохи скептично налаштована, бо в моїй практиці другий шанс – це зазвичай якась така проблема возникає, рішити яку можна просто двома реченнями, да, бо там хтось когось недопоняв, через якусь реальну просто фігню, і там проблема, ну, із пальця висосана, що не допустити її або її розв'язати, просто, ну, кажу, одним реченням можна було, але цього чогось не робиться, з цього робиться якась неможлива драма, а потім вони якось там порозумілися. Да? Зазвичай мені потраплялося щось таке з цим тропом, але тут цей троп реально зробили класно. Тут реально в кожного були якісь свої таракани в голові, і через якусь там незрілість, через якийсь досвід або його відсутність, так, вони не змогли співладнати з цими тараканами, не змогли достатньо собі відкритися, вони ще не вміли говорити так, як треба говорити у відносинах. Да? Ну, всі ми пам'ятаємо свої перші відносини. Хто там був якийсь умний? Ну, ніхто не був. Ось, і що фактично через стільки років в них з'явився другий шанс, і вони його використали правильно, і все класно. Ну, я сподіваюся, що для вас це не спойлер, тому що вони будуть разом в кінці, думаю, це дуже передбачувано. Ця книжка 18+, да, і мене ця позначка асоціюється з більшою кількістю інтимних постільних сцен, ніж була тут, і з набагато ранішим початком додавання таких сцен в сюжет. Тут я там показувала, що там, ну, реально більшість книги пройшла, така прилічна більшість книги до того моменту, як вони пішли на якесь фактичне зближення. І це, як на мене, теж класно, бо сам сюжет книги відбувається, ну, близько там тижня, типу, тривають всі події, да? І то, скільки всього переосмислилося, сталося, просто проговорилося за цей тиждень, це, ну, справді неймовірно. Такі родинні посиденьки, коли просто отрабатуєш все, що не сказав за рок.
Однозначно рекомендую цю книжку, вона така легка, затишна, іноді весела, іноді цікава, іноді змушує замислитися. Одним словом, це саме то, чого я хотіла, і саме то, чого я не сподівалася отримати від цієї книжки. Я була налаштована максимально скептично, переконала мене одна така дуже переконлива жінка в Тіктокі. Я їй просто вірю. Вона, от буває, дивишся на людину, ти її не знаєш, ти не знаєш, хто вона, звідки вона, але вона тобі щось каже, такий: я тобі вірю, не знаю, хто ти, жінка, але в тебе дуже переконливий колір волосся і форма бровей. Я їй просто повірила і не пожалкувала. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!